Привіт, малята! Чи ви впізнали мене? Так, я кіт у чоботях. Я тільки повернувся з полювання і дуже хочу розважитись. Пропоную нам трішки пограти, побігати і покрокувати. Слухайте уважно пісеньку мрмяу.
Сині взули черевички і гуляймо по доріжці. Туп, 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 туп. А червоні одягли і побігли разом всі. Тупи, тупи, туп, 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 тупи, тупи, туп, туп, туп. А зелені всі присіли, разом з ними відпочили. Ох, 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 ох.
Ви молодці, малята, вас дуже гарно вийшло. Ну що ж, мені теж пора повертатися у свій замок. До побачення!